Вітаю, дев'ятикласники! У нас на черзі новий розділ української літератури. І це, без перебільшення, цікавий, пізнавальний і, напевно, новий для вас розділ, адже це давня українська література. Що входить у ці теми? Українська середньовічна література XI-XV століття. Це найдавніші рукописні книги Київської Русі, перекладна література, пам'ятки оригінальної літератури княжої Русі України. Це, наприклад, слово про похід Ігорів, про яке ви, можливо, чули, але навряд чи знайомилися. Це українська література доби Ренесансу і бароко. Поговоримо про розвиток книгодрукування, про козацькі літописи. Ще те, що буде вам точно цікаве, це життя і творчість Григорія Сковороди, його християнські морально-етичні ідеали і взагалі велич цієї постаті. Словом, почнімо, буде пізнавально. Чи замислювалися ви про те, коли виникли найдавніші рукописні книги? Виявляється, вони були створені на українських землях і дійшли до нас, розпочинаючи своє літочислення із середини X століття. Із запровадженням християнства пожвавився розвиток торгівлі, ремесел, зовнішньої політики і культури, а це, в свою чергу, спричинило розвиток писемності. Розквіт Київської держави в X-XI столітті пов'язаний з іменами князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Пригадуєте з уроків історії? Для зміцнення християнства і поширення греко-візантійської культури Володимир Великий заснував у Києві школу для дітей, а Ярослав Мудрий, який уславився любов'ю до книг, при Софійському соборі відкрив першу бібліотеку. Існують наукові версії про виникнення писемності ще в дохристиянський період, проте в нашому викладі ми братимемо до уваги лише писемні пам'ятки, які дійшли до нас, адже саме ці книги є незаперечними документами, на основі яких можна робити певні твердження. До таких книг належать Остромирове Євангеліє, Ізборник Святослава 1073 року та Ізборник 1076 року. Є, безумовно, й інші, але сьогодні на уроці ми розглянемо саме ці три. І першим буде Остромирове Євангеліє. Це найдавніша датована рукописна пам'ятка церковнослов'янської мови Київської держави. Цей твір переписаний у 1056-57 роках з болгарського оригіналу дяком Григорієм для новгородського посадника Остромира, від імені якого Євангеліє дістало назву. Остромирове Євангеліє містить вибрані євангельські читання. Хоча цей твір написаний старослов'янською мовою, проте в ньому наявні вкраплення живої мови України. Рукопис пам'ятки, який налічує 294 аркуші великого формату, по-мистецьки оздоблений кольоровими ініціалами, заставками, трьома мініатюрами євангелістів Івана, Луки й Марка.
Другою датованою давньоруською писемною пам'яткою є Ізборник Святослава 1073 року. Це архаїчна рукописна хрестоматія, що містить різні вислови та фрагменти з богословських творів. Книга має енциклопедичний зміст, у ній порушено проблеми християнського богослов'я, розтлумачуються положення Біблії про поводження в повсякденні. Тут наведено відомості з астрономії та астрології, математики, фізики, історії та інших наук. Ізборник переписав дяк Іван з іншими писцями для київського князя Святослава Ярославича з болгарського джерела, складеного на початку X століття для болгарського царя Симеона. Ізборник Святослава містить понад 380 статей, які належать 25 авторам, здебільшого візантійцям. І нарешті третя датована писемна пам'ятка – це Ізборник 1076 року, складена за матеріалами рукописів княжої бібліотеки Софійського собору. Ця книга містить найрізноманітніші відомості духовного та філософського змісту. Це роздуми про правдиву віру, про повчання дітям тощо. До речі, до нашого часу дійшло лише 33 книги, створені в XI столітті, а за наступні 3 століття – 1460, хоча насправді їх було десятки тисяч. Ви вже зрозуміли, що сьогодні ми зачепили і починаємо опрацьовувати дуже важливу тему, яка стосується сторінок нашої історії, нашої культури. Поміркуйте, чому пам'ятки потрібно берегти? Чому люди, які вперше приїжджають до якогось міста чи країни, передусім прагнуть оглянути історичні архітектурні пам'ятки? Що ви про це думаєте? Сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально. Наступного уроку продовжимо працювати над цією темою, тож до зустрічі незабаром!